Христова любов, навчи нас, Господи, любити так щиро, як любив Ти сам. Навчи всіх ближніх розуміти і співчуття до неї дай нам, до Тебе жінку перелюбну одного разу привели, побить камінням її люди в своїй жорстокості могли. Безгрішний буде, хай судею, так тихо, лагідно сказав і знов. Схилившись над землею, щось мовчки на піску писав. Коли ж підняв він погляд вгору, нікого суддів не було, не чула жінка слів докору, в очах побачила тепло. І я тебе судити не буду. Іди і більше не гріши. Чи здатні так зробити люди, забути зразу все, скажи. Там самарянку із терпінням. Біля криниці наочав, не докоряв її сумлінню, а життєдайну воду дав. Ти не боявся осквернитись, проказуючи чужих гріхів, бо сам ти був святим і чистим, серце людське ти просвітив. Тій, що слізьми обмила ноги, простив важкий смертельний гріх. Відкрив до неба їй дорогу, бо полюбила більш за всіх, навчав з любов'ю і терпінням, незрячим очі відкривав, серцям сліпив, сліпим давав прозріння і силу втомленим давав. Там на хресті не озлобився, бо світ увесь ти полюбив і закатів своїх молився, просив Отця, щоб їм простив. Одай нам, Боже так любити, щоб не виконувати обряд, а серцем ближньому служити, теплом душі всіх зігрівати. Навчи нас, Господи, любові, життя мов спалах промайне, Все зникне, і знання, і мови, любов ніколи не мине. Колись любов розп'яли на Христі, вона померла, але все ж воскресла, не зможуть погубити сили злі. Любов Христа, що народилась в серці, лише в любові маєм майбуття, з підробкою ж не зможем вічно жити, хай буде ціллю нашого життя навчитися по-справжньому любити. Амінь. Амінь.